На цих архівних кадрах 18-річна Еліна обіймає маму після розлуки. Дівчині, яка мала рак крові, у серпні трансплантували кістковий мозок від донора з Німеччини.
Ну, я насправді дуже рада, що донор дав мені таку можливість, шанс на нове щасливе життя.
Відтоді минуло 4 місяці, вона вдома, але набутися з рідною, каже, досі не може.
Вимісюємо і підсипаємо муки, щоб не приставало до рук.
Еліна мріє бути кондитером, навчатиметься після реабілітації, а поки що уроки від мами. На десерт готують цукрові равлики.
Так воно красивенько виходить.
Зараз на даний час після пересадки в мене недостатньо сил для того, щоб самостійно готувати, але я завжди поряд, коли мама готує, я дуже багато зберігаю рецептів.
Домашню атмосферу після лікарняних стін, додає, цінує особливо.
Звісно, набагато приємніше, ніж бути в лікарні, тому що в першу чергу, тому що я з мамою. На 30-й день після пересадки нас відпустили додому. Це було вперше з моменту пересадки. Я побула тут недовго, тому що я трошки захворіла і знову повернулася в лікарню. І після того, як я знову повернулася з лікарні додому, я пробула тут буквально 5 днів і знову повернулася в лікарню.
Поки булочки в духовці, опановують і тонкощі макіяжу, каже мама Еліни, пані Наталя.
Її мрія стати поваром, кондитером, куліна. А я хочу, щоб вона була візажистом. <laughs> Щоб вона мене гарно завжди, щоб в мене був мій лічний візажист, щоб вона мене красила, щоб завжди гарно мене приводила у порядок.
Хоч донька вже і доросла, говорить, та зараз їй намагається приділяти максимум уваги.
Після пересадки <laughs> мало ми бачилися, тому що все не так воно просто. Я радію, я раз загляну, навіть як вона спить, загляну, хорошо, спить, <laughs> все на місці біля мене.
Обласний онкодиспансер Еліна тепер відвідує раз на тиждень, щоб здати аналізи. Попереду її чекає тривала реабілітація, але показники вже радують, каже лікарка Тереза Ширінян.
Щотижня протягом одного року вона буде приходити до нас. Прогнози позитивні. Після 60-го дня були дуже важкі ускладнення, вірусна інфекція з високою температурою. І тривала боротьба була за це, за її стан. Тому що ми не знали, чим закінчиться ця вірусна інфекція. Зараз це наша перемога зараз, така невелика, але перемога на даному етапі, що у нас немає вірусних інфекцій.
Після обстежень відразу додому. Напередодні свят, розповідає дівчина, прикрашають оселю і загадують здійснення найбажанішого – відкриття власної пекарні. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.